Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, гість нашої студії. Пане Геннадію, ми вас вітаємо. Доброї ночі.
Вітаю вас. Доброї ночі.
Отже, говоримо про міжнародну підтримку України, фінансову і підтримку зброєю. Звичайно, ми не можемо вимагати чогось у Заходу, тому що те, що вони дають, на цьому ми їм дуже дякуємо. Без їхньої підтримки, звичайно, ми б не були в тому місці відліку, де ми зараз знаходимося. Але ж і Україна також не стоїть на місці. Ми не лише просимо, ми активно відновлюємо власне виробництво. Ми розбудовуємо цю співпрацю з західними партнерами для спільного виробництва зброї. Тобто ми, як то кажуть, ми не просимо рибу, ми просимо у Заходу більше вудку. Це якось впливає на нашу подальшу підтримку?
Ну, безумовно, ми, як правильно сказав президент, ми не можемо ні на що скаржитись, тому що у відносинах суверенних держав поняття скарги, скаржитись, воно в принципі не може мати місце, тому що це відносини рівних суверенних держав, які, відстоюючи свої інтереси або групові інтереси, або цивілізаційні інтереси, вони допомагають один одному або не допомагають. І, відповідно, якщо ми говоримо про Європу і Америку, то питання відносності завжди. Тобто, хто що дав і хто що міг дати. І тут ми можемо бачити дуже різні цифри. Наприклад, там французи надали нам, якщо не помиляюсь, там 12 або трошки більше гаубиць «Цезар» новітніх своїх, при тому, що в них близько двох десятків було у самих. Тобто новітній зразок озброєння, який поступив власне, до Збройних сил України в кількості понад половину того, що було у такої держави, як Республіка Франція. Якщо ми подивимося далі по радянським зразкам озброєння колишніх країн Варшавського договору, то віддали нам фактично все. Якщо ми подивимося на кількісні і характеристики в грошах, то мова йде про десятки мільярдів доларів. Це так чи інакше майже більше, ніж ми, в принципі, на оборону багато років чи десятиліть навіть, відповідно, витрачали. Питання в тому, що супротивник дуже серйозний, який так само витрачав десятки мільярдів доларів, а бюджет Росії це було плюс-мінус 50 мільярдів доларів протягом останніх 10 років, і плюс був запас і залишається запас радянських озброєнь. Але судячи з того, що вони звертаються до Північної Кореї і до інших країн-партнерів їх, відповідно, по їхньому кружку, так би мовити, держав-вигнанців, то і в них ці запаси сточуються. Тому цей процес складний, і нам би хотілося б більше, безумовно, але треба розуміти і деяку обмеженість західного ресурсу, як у грошах, так і, відповідно, в штуках, в тоннах, в танках, відповідно, в броньованих бойових машинах. Наші західні партнери стверджують про те, що ми не можемо в силу своїх оборонних доктрин і в силу свого законодавства віддати зі складів вам все. Ми можемо Перспективно запланувати фінансування для того, щоб виробництво поновити, бо треба розуміти, що останні десятиліття, зокрема європейські держави, вони не витрачалися на військово-промисловий комплекс. Вони фінансували його так само по залишковому принципу, як це було в Україні. Тобто пріоритети фінансування були абсолютно не ті, які сьогодні, власне, постають у зв'язку з війною в Україні. І тому так, ми хотіли більше, але дійсно ми б не були. Ми бачимо сьогодні, от якщо ми подивимося будь-які новини з лінії фронту, ми колишніх радянських зразків вже не побачимо. Чи майже не побачимо. Але давайте пригадаємо 21-й рік, кінець, власне, все, фактично все озброєння власне, в лавах Збройних сил було радянське. Тобто ми маємо розуміти, що сьогодні, і тримаючи активну оборону, ми використовуємо майже, майже виключно західні зразки озброєння. Тому тут дійсно подяка має відчуватися і те, що, як ви вірно сказали, ми б не були навіть в цій точці. Можливо, нас і сьогоднішня, і безумовно не влаштовує сьогоднішня ситуація. Але тут би ми точно не опинилися. І, відповідно, оцей мем, який запустив Newsweek в свій час про Київ за 3 дні, може не за 3 дні, але наслідки війни були б, відповідно, інші. І у зв'язку із цим ми маємо дійсно підтримувати добрі відносини, бути вдячними і, як ви вірно сказали, ставити на те, щоб виробляти в себе. І сьогоднішній якби мейнстрімний рух нашої зовнішньої політики, він іде якраз по шляху того, що рано чи пізно ми маємо відбудувати військово-промисловий комплекс саме у співпраці з виробниками західного озброєння. І треба розуміти, що ці виробники є, як правило, приватними. Мабуть, от якщо ми візьмемо там 10 найбільших виробників зброї, перші 5 – це Сполучені Штати Америки, і кожна з цих компаній має приватний капітал. Тобто ми тут маємо дійсно на ринкових конкурентних умовах, пропонуючи в тому числі певні преференції з точки зору, ну, різних аспектів, економічних передусім, пояснювати, що саме тут, власне, майбутнє розвитку і технологій, і виробництва зброї, і другим темпом ми маємо все-таки наголошувати, що профінансувати це мусять, зокрема, і європейські держави, і Сполучені Штати Америки, тому що в нас на сьогодні в силу руйнації економіки відповідними ракетними ударами і в цілому війною ми не зможемо потягнути просто, ми не можемо зацікавити фінансово. Зацікавити фінансово їх можуть їх західні уряди, і саме перед західними урядами ми маємо обґрунтувати позицію про доцільність, необхідність і корисність для їх суспільств відповідних витрат. От приблизно так і сьогодні відбувається в нашій комунікації з західними державами.
А які суто політичні фактори впливають на рівні підтримки, які в різний час, як ми бачимо, коливаються? Колись ми отримуємо більше в якісь періоди, в якісь періоди менше допомоги.
Ну, це складний процес, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про формат «Рамштайн», мова йде про десятки держав, і в кожної можуть бути свої мотиви. І деякі держави змінюють свою позицію під впливом, зокрема, виборів. Тому що якщо ми подивимося на Словаччину, Словаччина також достатньо багато техніки радянської нам віддала. Вони віддавали нам авіацію, Міг-29 передавали, і не тільки. І, здається, Су-25 були на озброєнні словацької армії, і багато чого ми в підсумку отримали. Але пройшли вибори, перемогла партія, яка є скептичною по відношенню до України, і пан Фіцо заявляє на сьогодні, що Припинені будуть відповідні постачання. Тобто подібного роду ризики існують, вони в плані Словаччини не є, можливо, критичними, але ми бачимо на прикладі Сполучених Штатів, оскільки ми не маємо, наприклад, на сьогоднішній день вже другий місяць бюджету затвердженого, не маємо чіткої цифри. Якщо немає цифри, це ускладнює процес в підсумку, тобто фінансування, виділяючись сьогодні, воно потрапляючи на, зокрема, рахунки виробників або в компенсацію іншим країнам, які нам передають із наявності зброю, затягується просто фізично, бо, грубо кажучи, потрібно папери оформити, і є певний документообіг, є певні внутрішні процедури, і тому є організаційні питання, є питання, безумовно, політичні, є питання політичної боротьби і виборів, тому що всі наші союзники – це електоральні демократії. У нас немає авторитарних держав серед союзників, які, відповідно, там президент, монарх чи хтось іще вдарив кулаком по столу, як умовно Кім Чен Ин з Путіним, і нам поїхали вагони, відповідно, з зброєю. У них є дискусія всередині країни, дуже в найбільших країнах ця дискусія, вона, має такий субсидіарний характер, але так чи інакше, президенти, парламенти, вони звіряють, власне, за своїми національними інтересами, звіряють з фінансуванням, тому що, грубо кажучи, на сьогодні ніхто не ставить питання так, що ми знижуємо соціальні гарантії в своїх державах для того, щоб допомогти Україні. Ми так чи інакше отримуємо або з військових бюджетів, або з фондів, які, відповідно, існують як додатковий певний важель, фінансовий інструмент в політиці держави. Тому,
А як ви думаєте, наявність цих дискусій – це плюс чи мінус в цій ситуації? Тому що ми бачимо, як працює умовна вісь зла, коли Путін там чи Шойгу їдуть в Північну Корею, і через півтора місяці Bloomberg нам повідомляє, що продали мільйон снарядів. І ми бачимо, як європейські країни скаржаться, що у них є експортні контракти, наприклад, на виробництво снарядів для артилерії, вони не можуть їх не виконувати, і вони розуміють, що потрібно нарощувати для України, вони домовляються, обіцяють мільйон до 23-го року, потім починаються дискусії, вони виходять, кажуть, ні, ну ми не встигаємо, будемо намагатися до весни 24-го. Ну і ті питання, які ви окреслили, політичні дискусії довкола них, в довгостроковій перспективі, це добре чи погано? Тому що, судячи з усього, от та модель співпраці, яка існує в авторитарному світі, для війни підходить, видається більше, тому що вона здатна швидше акумулювати необхідні для цього ресурси, якщо ми аналізуємо приклади от оцих снарядів для артилерії, які ми чекаємо від ЄС, які приїхали до Путіна з Північної Кореї.
власне, вся історія про це і каже нам, тому що авторитарна держава, вона просто банально швидше приймає рішення. Або у співпраці, якщо дві авторитарні держави, вони не проходять погоджень там різноманітних, не знаю, громадських слухань, умовно кажучи, або в цілому в дискурсі широкої політичної дискусії. Але ми також можемо з історії побачити, що, наприклад, і Першу, і Другу світову війну перемагали, власне, держави, які в підсумку, мали демократичний правовий режим, незважаючи на те, що, наприклад, там Британія, вона номінальна монархія лише. Тому, як завжди, Якщо ми співвідносимо демократії з авторитарними державами, демократії на початку, можливо, в швидкості програють, але в силу своєї гнучкості, в силу того, що враховуються різні точки зору, враховуються різні думки і пропрацьовуються всі варіанти, в цілому завжди якби, ну, добро, власне, воно і перемагає. Демократії не існували б, якби вони не могли протиставити себе і не могли протистояти авторитарним режимам. Це, ну, власне, демократія є винаходом стародавніх греків ще, і ми бачимо, що оскільки дожила ця форма державного політичного режиму, відповідно, до сьогоднішнього дня, вона є життєздатною, тому що вона є більш гнучкою, більш повільною, але більш повільною. Да? Тому ми можемо говорити, що ця вся система складності, стримування противаг, дискусій політичних, різних гілок влади, узгодження різноманітні і організація процесу виробництва, зокрема, тому що чому ж в Європі не стільки мова йде і в Америці про складність, відповідно, прийняття рішення про передачу Україні, скільки складність відновлення технологічних ліній по виробництву в потрібних обсягах тих же снарядів. Тому що ми бачимо із американських фотографій, коли їм потрібно було пришвидшити процес виробничий, фінансування ж існує, насправді, фінансування перспективне існує. Але, наприклад, робоча сила, яка просто не була задіяна на, ну, вони виробляли, не було потреби, не було попиту. І сьогодні вони з пенсії витягають дідів, які, відповідно, зокрема для наших Збройних сил, якби роблять снаряди 155-го калібру, і ми їх отримуємо. Тому цей процес довгий, але він має ще й інерційність певну. Тобто він, якщо він запустився, якщо він набрав швидкість, він доїде в потрібну точку. Тоді як в авторитарних державах проблема якраз буде в другому темпі. Тобто в першому темпі вони приймають рішення швидше, але потім в силу меншої гнучкості, відповідно, це, як знаєте, така палиця, яку вона є твердою, але якщо її зламати, то вона, відповідно, вже навряд чи назад склеїться. Тому от логіка протистояння авторитарних режимів і демократії, вона приблизно завжди в цьому відбувалася.
Про ще один процес, який триває, поговоримо далі. 10-та зустріч із іноземними дипломатами щодо імплементації формули миру відбулася 1 грудня у міжнародному аеропорту Бориспіль. До обговорення долучились 86 учасників. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, за рік спільної роботи формула миру стала цілісною структурою, елементи якої щільно взаємопов'язані. Вже є прогрес за кожним із 9 пунктів. Єрмак нагадав, що заключний пункт формули, 10-й, стосується закінчення широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Він наголосив, що єдиний спосіб забезпечити гарантії миру – це перемогти Росію на полі бою. А для цього Україна повинна мати новітні технології та зброю. Адже справедливий, всеосяжний і тривалий мир можливий лише як результат колективної роботи.
Саміт щодо української формули миру відбудеться не раніше 2024 року. Це фактично підтвердив президент Володимир Зеленський у розмові з болгарським прем'єр-міністром Ніколаєм Дінковим. Зеленський зазначив, що зустріч радників із питань національної безпеки та зовнішньої політики запланована на початок 2024 року. Я нагадаю, що раніше Україна сподівалася провести глобальний саміт щодо формули миру до кінця року. Цьому передували три підготовчі зустрічі на рівні радників у Копенгагені, Джидді та на Мальті.
Пане Геннадію, на вашу думку, які можливі перепони виникли на шляху, що такий оцей великий саміт, до якого йшла тривала підготовка, таки вирішили не проводити наприкінці цього року, а перенести?
Ну, якщо направду, найбільші перепони – це, мабуть, мінні поля, фортифікаційні споруди, які росіяни набудували на українській території, ну і, власне, їх збройні сили. От це є найбільшими перепонами. Чому? Тому що, якщо ми подивимося формулу миру, то квінтесенцією, головними пунктами, крім там репарацій, засудження винуватих за воєнні злочини, там і відновлення сполучень морського, авіаційного там і так далі, головне є відновлення територіальної цілісності України. І це, безумовно, є як головною засадою нашого національного законодавства, так і формули миру, яка пропонується на загал світовий. Тому, якщо ми говоримо про відновлення територіальної цілісності, на сьогодні ми не маємо жодних передумов для вирішення цього питання інакше, ніж військовим шляхом. Наразі це питання військовим шляхом не вирішено. І у зв'язку із цим збирати саміт, бо саміт навіть за перекладом слова цього – це вершина, тобто це щось, що має підсумувати процес. Якщо ми говоримо про саміт, який присвячений формулі миру, це означає, що ми маємо всі елементи цієї формули, ми підставляємо їх, і ми не маємо невідомих, і отримаємо результат. Результат у вигляді, відповідно, закінчення вогню, поновлення територіальної цілісності, засудження злочинців, ну і так далі, все по цим пунктам, які існують. Наразі, власне, збиратися для того, щоб підбивати проміжні підсумки, мабуть, президент Зеленський і колеги не мають, власне, не вбачають доцільність цього от на цьому етапі. Тому такого плану зустрічі вони мають підсумовувати велику підготовчу роботу, тому що ми розуміємо, президенти особисто чи прем'єр-міністри, збираючись на саміти, вони не ухвалюють рішення безпосередньо за столом, вони йдуть його освячувати. І ми можемо припустити, що наразі триває підготовка цих рішень, триває підготовка як в кабінетах дипломатів, так відповідно і на полі бою. І, власне, коли зійдуться оці два фактори, поле бою і дипломатичні перемовини, тоді ми можемо говорити про те, що формула ця є вирішеною, невідомих нема, і це рівняння дає результат, який є позитивним для української держави.
А як ви загалом оцінюєте динаміку процесів, пов'язаних з перемовинами щодо формули миру? Тому що ми дізнаємося про зустрічі, які проходять, 4 зустрічі вже було, і багато представників, десятки представників різного рівня на них приїжджають, але тим не менш, поки це все ще так, певно, оповито таким ну, я б не сказав би таємницею, але ми не знаємо так багато, як хотілося, принаймні мені як журналісту, з приводу процесів, які там відбуваються.
Ну, справа в тому, що були певні такі добрі новини, коли Китай брав участь, і, власне, ми маємо розуміти, що крім фронту, який відбувається, власне, з точки зору протистояння військових, протистояння армій, існує ще економічний фронт. От він, по суті, за визнаннями багатьох експертів, він мав дати, мабуть, половину або, можливо, більше результату і впливу на ситуацію. Тому що ідея була в чому? Що Росія стає державою-вигнанцем, вона повністю позбавляється можливості здійснювати міжнародну торгівлю, не може продавати газ, нафту, метали, там, збіжжя, все, що є експортними товарами для Російської Федерації. І у зв'язку із цим зростає внутрішнє невдоволення, втрати російської армії, які завдають Збройні сили України, підсилюють цю ситуацію, і, власне, російська держава вимушена переорієнтуватися на внутрішню проблематику, забравшись з території України. І тоді ми починаємо говорити про врегулювання ситуації, компенсації і так далі. От сьогодні, у зв'язку з тим, що Китай, Індія і ще сотня, на жаль, держав, чи більше навіть, не доєдналися до економічного фронту, не підставили плече міжнародному праву і українським інтересам, ми маємо цю велику дірку, де здійснюється торгівля, де ми бачимо, що півтрильйона доларів вони заробили на своєму експорті, і це дає їм можливість продовжувати війну. Тому слушно, і президент Зеленський в інтерв'ю Associated Press, він згадав і Китай. Він згадав, що, власне, Китай також має ключі до цієї ситуації, ключі до завершення війни. Зокрема, натиснувши економічними важелями на Російську Федерацію, змусивши її, відповідно, зрозуміти, що в перспективі мова буде йти про повну ізоляцію, про автаркію в межах Російської Федерації, неможливості отримувати технології, неможливості отримувати іноземну валюту, товари споживання широких мас, ну і так далі. Тобто тут
А чого очікує Китай, тримаючи в руках оці ключі?
Китай протистоїть Сполученим Штатам. Це суперництво, яке за визнанням як китайців, так і американців, воно буде, власне, в першій половині 21 століття визначальним для всього світу. Є своя філософія як у Китаї, так і у Сполучених Штатах. На жаль, ми тут не встигнемо її детально розглянути, але головне полягає в тому, що сьогодні битва йде не тільки за українську незалежність, суверенітет, битва йде за новий світовий порядок. Буде цей світовий порядок сповідувати ті цінності цивілізаційні, західні, які сповідувалися принаймні останніх 30 років, або буде, відповідно, світ фрагментуватися на, відповідно, буде в нас, умовно кажучи, не цивілізаційний світ, цивілізований світ, а світ цивілізації, окремими острівками, зонами впливу, Як це було в історії людства там в 17-му, 18-му, частково в 19 століттях. Тому ми або повертаємося от в ті часи з точки зору логіки побудови дипломатичних відносин до часів умовного Віденського конгресу, концерту націй, як хоче цього Китай, або ми продовжуємо, відповідно, ліберальний світ розбудовувати, глобалізм, загальна економіка, ну, з усіма тими принадами і, можливо, і недоліками, які ми вбачали до, зокрема, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тому питання України тут є і лише частковим одним із елементів відповідної перебудови світового порядку, протистояння, зокрема, і Китая, і Сполучених Штатів. Тому, власне, інтерес Китаю полягає передусім в тому, щоб використати, можливо, українське питання як привід для того, щоб свої інтереси посилити у подібного роду протистоянні.
На вашу думку, з точки зору дипломатії, які завдання на сьогодні для України є пріоритетними саме на довгострокову перспективу?
Ну, довгостроково, якщо зовсім довгострокова перспектива, то в нас в преамбулі Конституції і в трьох статтях написано про європейську і євроатлантичну інтеграцію. Тому для нашої дипломатії, яка представлена державними чиновниками, не може бути іншого пріоритету і не може бути іншого обов'язку, як, зокрема, імплементовувати як стандарти НАТО, так і стандарти Європейського Союзу в усіх сферах суспільного життя. Мова йде не лише про військову сферу, мова йде і про нашу звичайну побутову сферу, мова йде про прийняття ряду норм законодавства, мова йде про удосконалення державного управління, боротьбу з корупцією, бо ми пам'ятаємо, що три питання ж, да, от республіканці як привід використовують в своїй передвиборчій кампанії: демократія, корупція, церква. От три питання, які нам сьогодні і будуть далі виставляти в плані блокування нашого бюджету. І ми, що можемо, намагаємося робити, зокрема, реформуючи нашу державно-правову систему. Сьогодні навіть пан Корнієнко говорив про те, що ми будемо, ймовірно, принаймні розглядають в Верховній Раді окремі процедури для прийняття законів, які спрямовані на європейську і євроатлантичну інтеграцію, щоб, власне, цей в пориві демократичному ми не заспамлювали їх правками, щоб вони не проходили, як ми любимо, дуже багато місяців процедури парламентські, щоб ми швидко рухалися в цьому напрямку. І що можемо, принаймні на рівні законодавства сьогодні, економіку ми, на жаль, не піднімемо швидко, тому що, ну, відповідати маастрихтським критеріям і іншим в економічній частині Європейському Союзу об'єктивно ми не зможемо. Ми маємо це визнавати, ну, зможемо, але найближчим часом. А от що стосується суспільно-політичних практик, демонстрації демократичних практик, системи стримування противаг, цивілізованого поводження з людиною, цивілізовані процедури правосуддя, ми мусимо сьогодні імплементовувати для того, щоб к відбудові підійти вже готовими з цієї точки зору.
Геннадій, дуже дякуємо вам за те, що ви присвятили нам час цієї ночі. Скажімо так, на щастя, ми змогли ґрунтовно поговорити. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був гостем загальнонаціонального марафону.